Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав: «Я є пастир добрий. Пастир добрий кладе свою душу за овець. Наймит же і той, хто не є пастирем, якому вівці не належать, коли бачить вовка, що наближається, кидає овець і втікає, а вовк хапає їх і розполохує. І це тому, що він наймит, і немає йому діла до овець. Я є пастир добрий, і я знаю моїх, і мої знають мене. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і кладу свою душу за овець. Я маю і інших овець, які не є з тієї кошари, тож мені треба і їх привести. І вони почують мій голос, і настане одна отара і один пастир. Саме тому любить мене Отець, що я кладу свою душу, аби знову прийняти її. Ніхто не бере її від мене, але я сам віддаю її. Владу маю її покласти, і владу маю знову її прийняти. Цю заповідь я одержав від мого Отця. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Розпочнемо, брати, нашу гомілію, проповідь, ламання Слова Божого від 118-го псалма. Цей псалом, він народився, чи повстав, чи як правильно сказати, після неволі Вавилонської. Євреї дуже добре розуміли, хто є їхнім Богом. Вони це дуже добре розуміли. Тому псалом цей говорить фундаментальну річ. Якщо уважно ми слухали, уважно співали, уважно прислухалися словам, говорить фундаментальну річ. Камінь, який відкинули будівничі, як непридатний, він став наріжним. Тобто вони говорять, показують, хто має бути цим фундаментом в їхньому житті.
І цим псалмом вони прославляли Бога, тобто вони розуміли. Тому ці псалми, деякі псалми, вони знали на пам'ять і постійно їх згадували. Бо псалми – це як молитва. Це молитва. Вона має різну форму. Можна дякувати, можна прославляти, можна перепрошувати, можна величати Бога. Більше того, можна навіть сперечатися з Богом. Там теж є такі псалми, досить такі різкі по відношенню до Бога. І що робить святий Петро? Переходимо до першого читання. Це друга частина тої всієї сценерії, яка відбувалася з Петром, тому що в минулу неділю ми чули перше читання, коли Петро в Єрусалимській святині давав цю керигму, промовляв до них. Їм це важко було сприйняти, євреям, вони не повірили, не вірили йому, ось, і ув'язнили його. І, виводячи з в'язниці, вони ставлять його перед Синедріоном. Тобто це перед Верховною Радою, перед суддями. І до цієї ради належали різні релігійні напрямки, це як фарисеї, законовчителі, і верхосвященники і так далі. І Петро знає Слово Боже, і Петро має цей величезний досвід зустрічі з Ісусом Христом, він не боїться, що про нього скажуть, що про нього подумають, чи його далі будуть тримати в в'язниці, чи що з ним зроблять, він далі продовжує говорити цю керигму. І він бере оцей фрагмент цього 118-го псалма і показує їм, каже, що ви є ті, які є вбивцями, ви ті, які відкинули той фундамент, тобто ви відкинули Бога. Але він вже не говорить про Бога, він говорить про Бога, але говорить про Ісуса Христа. Тобто він каже, що Ісус Христос є тим фундаментом, на якому має будуватися наше життя. Не тільки християн, але всього людства, всіх, всіх людей. Ось, тому що за що його судили? За те, що він оздоровив одну людину, ось, одного хлопця. Але Петро каже, це не я оздоровив, це оздоровив Ісус Христос, якого ви вбили. Тобто Петро що робить? Мало того, що він якби дає слово, дає цю керигму, ось, але він показує, хто може зцілити, хто може оздоровити, хто може змінити життя, хто може змінити людину. Хто це може зробити? Ісус Христос. І тому це, власне, добра новина це для них і для нас, тому що ми є також покликані будувати на Ісусі Христі наше життя, на цьому фундаменті, тобто не відкидати Його. Тепер переходимо до послання апостола Йоанна. І апостол Йоанн якби продовжує цю думку Петра, ось, і він говорить, що прийде цей момент, коли ми якби будемо подібні до Нього. Подібні до Нього. До кого? До Ісуса Христа, до Бога. І подібне бути до Нього – це тоді, коли ти з'єднуєшся в святому причасті, тобто тоді, коли ти не маєш жодного гріха, коли ти не прив'язаний до гріха, коли ти відкидаєш цей гріх, коли ти ставиш Бога на першому місці. І тому цей момент дуже важливий для нас, щоб ми про це пам'ятали, тому що оце з'єднання з Богом дає тобі те, що ти, залишаючись людиною, стаєш як Бог. Стати як Бог – це значить мати природу Ісуса Христа. Що це означає? Це значить любити ближнього, це означає пробачати, це означає не бути агресивним, ненавидіти когось. А? Не входити в політичні якісь там дебати, а той кращий, той гірший. А дивитися на кожну людину, як на неї дивиться Ісус Христос. На цьому полягає ця святість. На цьому полягається і наші глибокі відносини з Богом. Тобто на ньому будувати наше життя, нашу дійсність, нашу історію, наші відносини. І коли ти будеш будувати на Ісусі Христі, ось, то тоді буде порядкуватися також оця вся справа, пов'язана з сім'єю, з дітьми, з сусідами і з іншими особами. І тому Ісус в Євангелії від Йоанна, а ми читаємо протягом літургійного року, так як вже говорилося неодноразово, є рік А, Б і В. І в цих роках ми читаємо 10-й розділ Євангелія від Йоанна, тільки поділений віршами. Так? Ось в рік А читаємо від 1 там по 10 вірш. Сьогодні ми читаємо в рік Б від 11 по 18, і потім ми будемо читати також в році В від 27 по 30. І всі ці три фрагменти говорять про одне, про Ісуса Христа, котрий є добрим пастором. Він сам говорить про себе. І коли я говорив одну з таких проповідей відносно доброго пастиря і кажу братам, кажу, що ви до кінця не знаєте, що таке стадо овечок. Да? Деякі там почали посміхатися, ну, мабуть, в селі живуть, тому, можливо, знають. Да? Ось. Але ми так до кінця не розуміємо цього образу пастиря і овечок, тому що ми є міщани, ми живемо в місті, може дехто там і вийшов з села, але не завжди в селі були вівці. Тобто нам важко зрозуміти цей образ. Але одне є фундаментальне, дуже важливе, те, що проповідники дуже часто наголошують, що пастир, пастух має такий жезл, тому, між іншим, єпископ, як приїжджає, бачите цей пасторал, тобто цей жезл, він має різної форми, чи так, як гетьмани мали булаву, це скорочення цього знаку. І він мав певні такі значення, да, що він міг поганяти овечок, він міг відбивати цих вовків, чи тварин, чи гадюк, які там підповзали чи находили, і також міг захищати від ворогів, тому що були злодії, приходили і викрадали цих овечок. Ось. І кожна овечка, кожна вівця, яка була під його опікою, він знав її по імені. Розумієте, так як ми, є ця маленька наша парафіальна спільнота, і ми вже приблизно знаємо, хто як, так? Хто як говорить, хто як думає, хто які має політичні погляди, хто кому що там розсилає і так далі. Ми вже всі ці речі знаємо, так? Хто вредний, хто менш вредний, хто більш вредний, ось, з ким легше говорити, з ким важче говорити. Ми це знаємо. І отак само пастух. І тепер, коли пастух кличе, от, наприклад, є кілька отар, і вони приходять на водопій, попити цієї водички. І пастух там свиснув, чи крикнув, чи що він там зробив, всі вівці слідували за ним. І ви це знаєте, вже чули неодноразово про це. Але є один нюанс. Можливо, знаєте, можливо, ні. Нюанс є такий. Всі вівці слухаються, окрім деяких.
Ті, які є хворі. Вони тоді не слухаються пастиря, пастуха. І цей образ докладно показує нашу дійсність. Тому що коли ми в цю четверту неділю пасхального періоду, великоднього періоду, переживаємо її, отримуємо це слово, і ми говоримо про цей фундамент, про цей камінь, на кому ми маємо будувати наше життя, то цей образ пастиря і овець показує нашу дійсність. Чому наше життя не змінюється? Тому що ми є хворі. Ми маємо цей рак гріха, який пожирає наше сумління, наше серце, нашу дійсність. Він нас з'їдає, він не дає нам цієї свободи. І тому, коли Бог промовляє до тебе, говорить, ти його не чуєш. Ти не прислуховуєшся, ти його не слухаєш, ти є неслухняний. Я такий самий. І тому святий Августин, дуже добре ми його знаємо, він говорить таку річ, каже, що коли я стою за амвоною, тобто за цим місцем, де я тут стою, коли я проголошу, то я є вашим пастирем. Тобто я даю вам слово, я даю вам напрямок. Но коли стою під амвоною, тобто, що я зніму ці шати, цей орнат, ці одежі, так, і стану з вами, я така сама овечка, яка покликана слухати. Тобто він говорить якби за себе. Але це стосується кожного священника, що священник не є вищий, не є кращий. Чи так, як я вже колись говорив за одного знайомого, який за радянських часів допомагав хлопцям після армії, тому що якщо б до армії знали, що він хоче йти на священника, то б послали б в такі, скажімо, в таке військо, що він би звідти в найкращому випадку прийшов би калікою, а так би втратив життя. І тому кандидати в священники завжди служили в радянській армії, потім могли йти. І він каже, що я ж виховував багатьох, більше того, навіть роботу давав, там, типу кочегаром, там, ще кимось, тому що в нас же ж в ті часи судили за те, якщо ти не мав роботи. Ось, і він говорить так, ми там з ним розмовляємо, він російськомовний був, він каже, заєпіскопел.
Розумієте? А чому заєпіскопив? Тому що не слухав, да, Бога. Бо якби був добрим пастирем, то був би покірний, смиренний. Оце так, як коли я навчався, і в нас дуже багато було дуже добрих професорів. І молоденькі професори, вони завжди були дуже вибагливими, вимогливими і часто несправедливо давали оцінку, тому що молоденький, недосвідчений, тому що пихатий, тому що гордий. Знання має величезні, але передати йому дуже важко було. А професор, який досвідчений, наприклад, Томаш Єлонок, такий професор з біблістики, ось, дуже був покірний, дуже смиренний і доступною мовою говорив. І, власне, йдеться про те, щоб ми відкрили такого пастиря, який тебе кохає, любить, який тебе, так як ми часто це говоримо, не осуджує, не відкидає, але вчить тебе, щоб ти був слухняний. Пам'ятайте, що в церкві демократії немає. Немає. Або ти слухаєшся, бо ти є слухняний, і хочеш насправді бути справжнім християнином, тоді слухайся тому, чому навчає церква. Або ти язичник, який живеш для себе. Шукаєш себе, зосереджений на собі, думаєш про себе, всіх використовуєш для себе і так далі. Тому коли церква показує нам цього доброго пастиря, то каже, от на кому ми маємо будувати наше християнське життя. Немає іншої альтернативи. Тому пам'ятай те, що говорив святий Августин, да, що ти та овечка, яка, і я така сама, да, які покликані постійно слухати, вчитися кожного дня, кожного дня слухати Бога, да, і на ньому будувати твоє життя. Тому коли маєш якісь хвороби, а так я вже сказав, ми всі є хворі, в тій чи іншій мірі, більші чи менші, ми всі є хворі. Хтось це бачить, хтось не бачить, ось, хтось свідомий, хтось несвідомий. Ось, але ми покликані, власне, про цю хворобу говорити Ісусові Христові. Говорити Йому. Да? Ось, не тільки показувати, так як часто ми це чуємо, да, що замість того, щоб себе осудити, ми часто себе виправдовуємо. Дуже часто. Да? Я згрішила, тому що. Я згрішив, тому що. Да? Я зробив цей чи інший вчинок, тому що. Винувата жінка, винувата дружина, діти і все, і ще хтось інший. І завжди знайдемо тисячу, мільйон причин, щоб когось звинуватити, замість того, щоб визнати свою провину, визнати себе тим, ким є. І За ці мої роки, що там ці мої роки, це ніщо, перебування в ордені і будучи пресвітером, ось, насправді досвідчив і бачив тих братів, які визнавали правду про себе, да? Прямо, конкретно говорили про свої гріхи. Я колись ще на початку мого <laughs> нашого життя отримав таке питання, каже, чи священник має право говорити публічно, на форум публічно про свої гріхи? Ось, і для мене, так як я вихований був в тому, що є Бог Городка, Бог гречан, ось, я говорив минулу неділю про це, так? Ось, про цих богів. Ось, то мені здавалося, що це твоє, і абсолютно нікому не маєш права про це говорити. З роками бачу, що можна говорити, навіть треба говорити, але не тільки зосередитися на гріху, щоб показати, який ти грішний, але також показати оцю перемогу Ісуса Христа, да, над твоїм гріхом, що ти був такий, а Бог тебе змінив, що ти робив такі гріхи, а Бог тебе з цього вивів. Ось. І така є правда. Нам важко це зрозуміти, важко прийняти, тому що ми виховані до такої якби інтимності, що я живу в багатоповерховому будинку і навіть не знаю своїх сусідів. І тому ніхто про тебе не знає, хто ти, що ти, який ти. Бували ж випадки, що людина помирала в квартирі і лежала місяцями, аж поки запах не почав виходити поза межі квартири, аж тоді схаменулися, що хтось там помер. Ніхто навіть не знав про це. І таких випадків дуже багато. І ми, власне, живемо в такому якби закритому просторі, нікого не підпускаємо, людей не підпускаємо, не віруємо їм, ось, не говорячи вже про Бога. І тут, власне, йдеться про те, щоб розірвати ці кордони. Це зробив Ісус Христос на хресті. І тому цікаво, один священник сказав таку проповідь, і мене це так якось воно вразило, що це все тридення, яке ми переживали, воно готувало нас до того, щоб ми переживали ці 50 днів до зішестя Святого Духа. Тобто цей момент, цей перехід, який зробив Ісус Христос для нас, визволяючи нас зі смерті, в якій ми перебували, Він готував нас до того, щоб ми кожного дня могли переживати цю Пасху, цей перехід, слухаючи Слово Боже, да, молячись, роздумуючи над Словом Божим.
Медитуючи, ось, і йдучи за Ісусом Христом, для того, щоб можна було прийняти Духа Святого, про якого так часто ми теж говоримо, ставимо наголос, да, що без Духа Святого, без прийняття Духа Святого немає також провадження. Да. Тому слухаємо Слово Боже, коли приходить П'ятидесятниця, ось, ми відкриваємося не тільки на П'ятидесятницю, ми кожного дня відкриваємося, кожного дня відкриваємося на це Слово, ось, і дозволяє йому як тому, який лагідний, який ніжний, який любить, да, який приходить і мене провадить мене до вічного Єрусалиму, який провадить, надихає мене, щоб я робив правильні кроки, щоб я робив правильні вибори, щоб я вибирав завжди Бога і йшов дорогою спасіння. І тому в цю неділю доброго пастиря цього зичу і собі, і вам. Ми не тільки є покликані молитися за священників, там, як вже сказав, богопосвячених осіб, але також йти цією дорогою спасіння, слухаючи Бога в Слові Божому, в молитві, в різних формах, слухаючи Бога і просячи Його, щоб Він міняв докорінно моє серце, да? Щоб міняв так, щоб я міг поставити Бога на перше місце. І так вже сказав, цього бажаю і собі, і вам. Амінь.